Сьогодні потестуємо нову тканинку із 100% кропив'яних волокон від магазину «Мій оберіг». Ось я так трошки ближче вам покажу її. Як бачите, вона досить тонка, майже прозора. Бачите, мої пальці просвічуються. Наразі тканина лише придбана, ніякої обробки не проходила. Трішечки якби жорсткувата, але так буває, тому що виробники обробляють тканину спеціальними засобами для того, щоб вона краще зберігалась, транспортувалася. Тканина дуже тонка і чудово підійде для вишивки гладдю або нерахунковими швами. Для вишивання рахунковими швами, ну, надто дрібна, як на мене. Зараз я спробую її попрати і подивитися, яка вона буде після прання. Бачите, я обробила край, щоб не сипався. Наразі вона утворює такі, бачите, різкуваті заломи і складки на зразок льону. Як тканина буде поводитися після прання, подивимося згодом. Ще один момент, який я хочу перевірити під час прання, це усадка тканини. Наразі мітки мої стоять на довжину 10 см від кромки і 10 см від краю обробленого. Подивимося, чи дасть тканина усадку в процесі прання. Ну що ж, я тканинку випрала в такій температурі гарячій, як тільки змогла витримати, з гелем для прання, і попрасувала. Мушу сказати, що вона стала трішечки м'якшою, тканинка, але все ще досить така жорсткувата. Ну, дуже нагадує льон, надзвичайно нагадує льон, чесно кажу. Трішечки стали м'якшими заломи, бачите? Звісно, залишаються сліди, тому що це є натуральна тканина. Найбільшим відкриттям для мене стала усадка, вірніше, навіть не її відсутність. Якщо я вимірювала 10 см від кромки до позначки на тканині до прання, то зараз ця довжина складає 10,2 см. Тобто не усадка, а певне розтягнення по довжині спостерігається. Я не повірила своїм очам, чесно кажучи, тому переміряла весь відріз. Довжина відрізу, ширина, вірніше, тканини по основі складала 139 см до прання. Наразі вона складає 144 см. Тепер мені стало зрозуміло, чому виробник заявляє, що довжина може варіюватися в межах 5 см.
Отже, не знаю, можливо, в мене так випадково склалося, чесно, я ще проведу пару експериментів, але наразі тканина не дає усадку, навіть незначне розтягнення по ширині, по пітканню, по основі, по довжині тканини. Ні розтягнення, ні усадки я не помітила наразі. Таким чином, можна сміливо рекомендувати цю тканину для легких таких літніх сорочок напівпрозорих. Мені видається, тут буде дуже гарно виглядати тамбурний шов, як на полтавських старовинних сорочках. Можна рекомендувати для літніх хустин, якщо вам подобаються такі більш різкіші заломи, які тримають форму. І однозначно для наміток може ця тканина бути.
Крім перевірки тканини на усадку, на щільність, на те, які утворюються заломи вже після прання, я вирішила перевірити також, як лягають на цій тканині гладіві шви, стебловий шов і тамбурний шов. Для цього переношу візерунок на тканинку і спробую основні нитки, якими я зазвичай вишиваю, голки, ну і шви, які пропонуються для цієї тканини.
Для відшиву зразочка я підготувала такий невеличкий фрагмент, це з полтавської сорочки старовинної. Спробую і тамбурний шов, і гладь. Голочки я собі підготувала звичайно, з тупим кінцем номер 26, здається, Чехія, виробник, не пам'ятаю, в магазині купувала звичайному. Далі голочка DMC номер 26 і голочка Бохін з кулькою. З ниточок спробую Madeira Silk, спробую DMC, звичайно, муліне. І хочеться мені спробувати Broder Special. У мене є номер 16 від магазину «Мій оберіг». Тобто зараз подивимося, як лягають ниточки, якими голками легше шити.
Навіть із такого невеличкого зразочка очевидним є те, що тканинка чудово підходить для нерахункових технік, гладь лягає дуже добре, стебловий шов і тамбурний шов дуже добре лягає. Щодо ниточок, дуже гарно проявив себе Broder Special номер 25, 16, трішки якби грубуватий, але якщо вам подобається більш фактурна, така об'ємна вишивка, то теж може бути. Звісно, мулінешка гарно виглядає і в тамбурному шві, і в гладі. Ну і шовк Мадейра, відповідно, також. Стосовно голочок. У мене не було гострих голочок відповідного номеру 26-го, можливо, вони би підійшли. Голки з тупим кінцем і DMC, і, звичайно, з магазину вишивки, я не пам'ятаю виробництво, здається, Чехії. Не дуже добре, ними важко проколювати тканину, я відмовилась від них і після перших стібків. А от голочкою Бохін, найменшою, найтоншою, моєю улюбленою, я вишила майже весь зразок. Ну що ж, тканина кропив'яна дуже гарно веде себе у вишивці, досить делікатна, приємна в роботі, і я думаю, з неї вийде чудова літня хустина або намітка.